Вже другий рік поспіль більшість колективів приймають участь у цьому дуже класному проєкті, який єднає всю Сумщину, і вже не тільки Сумщина єднає. Якби не безпекова ситуація, декілька вже міжнародних колективів хотіли прийняти участь із Норвегії, із Великобританії в нашому співучому конкурсі. Це дуже круто, дуже класно. Дякую всім присутнім і, звісно, організатору Світлані Смирнової за таку чудову подію, яка вона створює, яка надихає всім цією подією, побачить її в більшості країн, яких ми транслюємо зараз. Тому дякую, Світлана Смирнова, і, будь ласка, від районної ради хотіли б трошки вас також привітати. Оплески.